Всім привіт! Робив я обрізку своєї ожини і вирішив зняти таке відео на тему заробітку на ожині і на лохині. Хто, можливо, знає з моїх відео, я займаюся такими різними видами садівництва. Це в мене є і лохина, і ожина, павловнія. Тобто я здебільшого, можна сказати, любитель в цій справі, це для мене як хобі. Але, <clears throat> звичайно, було би приємним бонусом, якби отримати з цього певний заробіток. І цього року в мене вже був перший такий непогані урожаї по лохині і по ожині. Ну, по лохині у мене є велика кількість кущів насаджено, це біля вісімсот штук, але вони ще всі на дорощуванні. І буквально деяка частина, там біля п'ятдесяти кущів, у мене вирощується в горщиках і в пакетиках, в пакетах таких вже більших. Тобто з них я цього року отримав перший урожай і частину продав. Тобто реалізував я їх здебільшого серед своїх знайомих і колег по роботі. Стосовно цін на лохину, то звичайно вони кожного року, як ви знаєте, йдуть вниз, тому що хайп вже пройшов, а великі насадження залишилися. І щороку ціна буде, ну, цін вже не буде таких великих, як були, наприклад, два роки назад чи три роки назад. Тобто пропозиція є досить високою у нас, а попит лишився на тому рівні. Хайп по попиту також пройшов, вже нікого не здивуєш такою ягодою, як лохина. Тобто багато людей вже посадили і в себе в домогосподарствах, інші подивилися на ціни і хто висадив, наприклад, і вони в них загинули, вони кажуть, що для чого нам, скільки з нею, коли біля неї працювати, якщо можна купити її за таку дешеву ціну. Так, на цьому так я зупинився, що я продав частину, там буквально е, заробив декілька тисяч гривень е, на лохині, на самих ягодах. І е, також сказав тим, хто купляв лохину, у мене є ягоди ожини. І вони почали її купляти, і вийшло так, що на ожину був попит навіть більший, ніж на лохину. Тому що ожина по смаку, наприклад, у мене є такий сорт лохтей, вона дуже гарна, вона невелика, і е, люди е, всі казали, принеси мені ще, тобто є непоганий попит. І на ринку такої пропозиції по ожині немає. А стосовно лохини, то вона буквально там завалена на кожному, кожному куточку міста, її вже продають.
Як і великі фермери, так і на ринку. Її просто величезна кількість, і ціна падала там, ну, два тижні назад ще була. Коли я останній раз був, то вона вже була по сто гривень і навіть віддавали дешевше, тому що люди не мають де зберігати, їм потрібно збувати ягоду. Можливо, з часом щось поміняється, але е, також потрібно розуміти, що є велике насадження і вони з року в рік будуть давати ще більший урожай. Так, можливо, великі фермери підуть на експорт, але навіть от таких малих насаджень все рівно е, дуже багато є. Великі фермери на експорт дають е, ягоду першого сорту, а таку маленьку дрібоньку вони будуть реалізовувати у нас. Тому для таких малих домогосподарств е, якраз перший сорт, тобто люди купляють на ринку дрібоньку ягоду, я їм приносив таку, я дрібну не продавав, тільки велику, і вони були задоволені, тому що гарна велика ягода. І тоді я е, також, якщо порівнювати лохину з ожиною, то порахувати, наприклад, плюси і мінуси в вирощуванні, то, то є дуже велика різниця. Хоча по ціні різниця невелика. По сто гривень кілограм ожини я продавав і по сто п'ятдесят, ну ще на той час був кілограм е, лохини. Тобто різниця в ціні невелика, а різниця в роботі просто величезна, так би мовити. Тому що по ожині я раз прокопав її, обкопав і попідв'язував і зробив обрізку. По лохині це буквально ціле літо, весна обрізка, ціле літо ти її поливаєш. Ожина у мене взагалі в саді без поливу і гарно, як бачите, росте, і урожайність там з такого рядка ожини я був назбирав декілька відер ожини. Тобто кілограм ожини набагато простіше назбирати, ніж кілограм лохини. А стосовно попиту, зараз, можливо, і легше реалізувати ожину для споживання такими невеликими кількостями. Можливо, з часом щось поміняється, можливо, появляться оптові е, закупівельники по лохині, але там ціни будуть ще менші, ніж ти би міг реалізувати населенню. Е, можливо, я в чомусь не правий, але це в мене така виникла думка, і я вже навіть думаю, що робити зі своїми саджанцями. Тому що якщо, наприклад, висадити тисячу саджанців, то треба вкласти доволі великі кошти і е, що буде потім віддавати її за безцінь. Плюс дуже багато треба наробитися. Торф в першу чергу, так як я вирощую в горщиках, один горщик на тридцять п'ять літрів. Зараз ціни позлітали, коштує вже більше ніж сто гривень, тобто купити сто горщиків треба заплатити десять тисяч на сьогоднішній час. А скільки треба продати сто кілограм лохини, щоб відбити навіть ті самі горщики, плюс скільки в полив грошей, плюс, ну і сама праця, трудомісткість дуже величезна в лохини. Так що я, ну, можливо, ще частину буду е, вирощ, висаджу лохини, так, щоб мати на реалізацію серед там близьких, серед колег, серед знайомих, е, тому що частковий попит все рівно буде. А решту саджанців, напевне, спробую продати, хоча б тепер вже і дуже важко з реалізацією саджанців, тому що також дуже багато є розсадників. Ось такі в мене думки з цього приводу. Можливо, я в чомусь не правий, але це моя така думка. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І, як то кажуть, поживемо, побачимо. Головне, щоб все в нас було добре в країні і хто, ще також, можливо, таку скажу думку, що хто працює, той щось виробляє, щось е, вирощує. Думаю, той зможе нас заробити. Всім дякую за увагу.